Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. <laughs> Хотіла вам показати мою чашку, потім дивлюсь в камеру, вона не дуже чиста, але вона моя, я нею користуюся <laughs> кожного дня. Коротше, дівчатка, що я хочу? Зробила чай собі калиновий, бачите? І, до речі, він дуже зігріває, ну, коли холодно вдома, як у мене у когось, то він дуже зогріває і заспокоює. І навіть оцей запах від нього мені так подобається, хоча мої всі мешканці цього будинку, ще <laughs> мої співмешканці, моє сімейство, от, то вони всі фукають, ходять від цього запаху, коли калиновий чай робиш. Я його беру, ці ягідки, так, помила туди в чашку, потім додаю 2 ложки цукру, розтовкала, розтовкала, та, а потім заливаю кип'ятком. Ну, мені запах дуже подобається, але мої хлопці всі фукають, фекають, що їм тут воняє чимось. Коротше, не подобається, нехай <laughs> висіляються, правильно? І я хотіла вам показати свою чашку. Ось вона. Ну, я ж кажу, якось без камери вона чище, <laughs> ніж на камеру. Почала, сама з себе сміюся, бо почала знімати і бачу, що щось <laughs> показую. От, це мені Наталка моя подарувала якось, як, знаєте, підтримати мене в такий нелегкий час. І я тепер завжди нею користуюся. І, знаєте, так, коли мені не дуже так приємно на душі, та, і холодно, я беру собі, роблю чай, і так от його обіймаю, цю чашку, і згадую про Наталку, про всіх моїх дівчаток в групі, про дівчаток, з якими ми на зустрічах зустрічаємося. От, думаю про наші зустрічі і думаю, що все ж таки життя варте того, щоб жити, щоб зустрічатися, щоб займатися тим, що тобі подобається. От, а це все такі дрібниці, які пройдуть. Повірте, пройде час, все це закінчиться, русні вже не буде, всі вони подохнуть. От, і у нас буде і світло, і тепло, і все. І ми це будемо просто згадувати як якийсь страшний сон. А інколи буде нам здаватися, що це було не з нами. От, буду вам так чай показувати. О, це від ягідок тут таке червоненьке. Так що отак. Я собі навмисно купила таку, це, ну, як клейонка, не клейонка, на стіл, да? Таку лавандову, що наче, знаєте, наче десь я там. <laughs> Тут навіть така картина, знаєте, і інколи здається, що щось на столі лежить, і хочеться все прибрати, <laughs> що тут же ж все ж таки їдять люди, правильно? <laughs> І якісь картини тут лежать, то прикольно так. От, а так такий колір приємний, мій улюблений. От, і я ось Релаксую. І знаєте, хочу вам порадити, щоб ви для себе робили якісь такі, знаєте, дрібниці, які будуть все ж таки підтримувати і хоч трошечки, так, знаєте, підіймати настрій. Нехай воно таке маленьке, якесь несуттєве, але щоб щось було поряд з вами таке, знаєте, що вас підтримує і якісь, можливо, надає вам спогади теплі, от, про там якихось людей чи якихось подій. От такі речі треба тримати біля себе. Вони дуже підтримують, повірте. О, дівчатонька, мені дуже, дуже, знаєте, я сама особисто по відношенню до себе можу пережити все, що завгодно. Я дуже така стресостійка людина і все переживу. То все таке. А що не переживу, то вже не стане мене та й все. О, а коли я бачу, що моїх дівчаток ображають, або вони якось засмучуються, ну мені прям так болить, що я не знаю, чим вам допомогти. Хочеться якось підтримати. Що все буде добре. Головне, я не знаю, ну на зло. От я для себе все життя. Так, мені щось роблять погане, та блін, дулі вам, я вам на зло. На зло не зроблю, на зло не здамся, буду триматися до останнього. І так от все життя я якось проживаю. От. Тому і вам раджу, ну не треба опускати носа, руки, хвіст, все, хвіст догори пістолетом і вперед. Все буде добре. Добре, дівчатонька? Тримаймося всі разом, ви не одні. Якщо навіть ви думаєте, вам ніхто не пише, то про вас всі забулися, то не так. Про вас багато людей пам'ятають. Ви тільки свисніть і подивитесь, скільки людей вас підтримує. А ви взагалі, якщо от погано якось, так, вже відчуваєте, що все, вже треба чиясь підтримка, чи хочеться з кимось поспілкуватися. У нас у всіх є соцмережі, так? То напишіть там щось, напишіть, так, дівчата, мені необхідна ваша підтримка. І подивитеся, скільки людей там відгукнеться, і скільки людей вас підтримає, і скільки людей вам напишуть теплих-теплих слів, підтримки і взагалі. Спробуйте. Ви не одні. Ми всі не одні. У нас є люди, які нас підтримують, люблять, поважають. Тому не будьте, якщо вам важко, не треба це все одній переживати. Просто хоч що-небудь напишіть і подивитесь. Угу. Тримаємося, все буде Україна, перемога обов'язково за нами. І все буде добре, все буде тепло, світло, смачно. Все. <laughs> Тримаємося. Па-па.